Чи варто купувати Apple Watch Ultra і для кого підійде цей годинник? Якщо ви вагаєтесь і стоїте у виборі звичайних Apple Watch чи Ultra, то в цьому відео я поділюся досвідом використання даного годиннику і розповім про всі його плюси і про мінуси. Так як я відкористувався Apple Watch 7, ось вони в мене є, я з ними проходив більше 2 років, вже, скажімо так, маю досвід великий по цьому годиннику і по цьому, то можу об'єктивно вам поділитись думкою, чи варто переплачувати, все ж таки, які є плюси, які є мінуси у Apple Watch Ultra. До речі, все, що ми будемо говорити про першу серію, це стосується відповідно і про другу серію. Друга серія відрізняється тим, що вона більш яскравіша по екрану і, в принципі, все. Ну і трохи свіжіша, типу, там по року випуска. Тому, якщо ви розглядаєте для себе купівлю першої, другої серії Apple Watch Ultra, відео для вас буде корисним і цікавим. Буду вдячний, якщо ви підписуєтесь на канал, напишете в коментарі свою думку і не забудете поставити лайк цьому відосу. Отже, давайте почнемо спочатку з дизайну. Дизайн Apple Watch Ultra, безсумнівно, дуже крутий. Багато кому він подобається. Я вам відверто скажу, що одна із причин переходу на Apple Watch Ultra це була якраз дизайн і його матеріали. Тому що цей годинник, він дуже стильово виглядає, брутально. Для чоловіка або для хлопця це взагалі дуже круто. В порівнянні з Apple Watch 7, знов покажу вам їх, я думаю, ви і так знаєте, як вони виглядають. Вони такі більш, скажімо, ну такі простенькі, так. Вони класично простенькі, ці більше і класика, і спорт, щось таке поєднане. Тобто тут є закруглені грані, тут є гострі грані, вони і брутальні, і тобто в якійсь мірі ніжні, типу, так. А ці прям такі дуже-дуже ніжні, класичні Apple Watch, хоча по-своєму вони теж зручні, по-своєму вони теж класні. Якщо взяти по матеріалах, основний плюс даного смарт-годинника заключається в тому, що тут титановий корпус. Там, я думаю, що також, як і в айфоні, суміш, але фішка в тому, що титан реально він стійкий до пошкоджень. Якщо взяти оцю версію, тобто цьому годиннику 2 роки, так, але він зберіг стан дуже хороший. Ви подивіться тільки, як він виглядає. При тому, що я купив його на ринку БУ. Я користуюсь годинником акуратно, але все-таки моменти бувають, там черкався боковими гранями, там де-інде стукнувся. Але практично себе показує матеріал реально дуже класно. Царапин якихось мінімальних взагалі не видно. Якщо взяти по склу, то тут сапфірове скло, воно теж стійке до царапин. І от протру покажу, ні одної царапини нема на екрані. Ви уявіть собі, 2 роки годиннику, ні одної царапини немає. Я, наприклад, екраном там десь затерся, я годинник майже ніколи не знімаю, окрім зарядки, сплю, купаюсь, плаваю в ньому, там, в активному відпочинку теж, там м'ячем могли попасти, нічого взагалі, ні екрану, ніяких царапин. Можна, звісно, поцарапати, але реально стійке скло. Царапин якихось мінімальних взагалі не видно буде. Тут, до речі, бруд, там, багато хто там питався, так, на форумах читав, не забивається. Якщо брати цей перехід, він мінімальний, він не відчувається. Екран плоский і картинка от прям зверху на екрані. Дуже цікаве Має бачення, такий вигляд має класний. В порівнянні з Apple Watch 7 або тими самими 8, 9, то там теж класно, але тут прям картинка як зверху на поверхні лежить. Ну і перехід цей він взагалі непомітний і не відчувається, ніякого дискомфорту не викликає. Динамік знаходиться збоку, він такий теж виконаний дуже гарно, виглядає, до речі, голосний динамік у даної версії. Якщо брати по кнопці, кнопку ви можете собі назначити там на певну дію, яку хочете, це зручно. Коліщата таке саме плавне, але мені воно більше подобається, знаєте, чим, що воно трошки більше і воно має такі засічки більш грубі, тобто воно так цупкіше в руках відчувається. Ця кнопочка теж, відповідно, вона працює все супер, класно, як і в звичайних Apple Watch. Плюс мені подобається, що дизайн, от оця вставка, вони зробили це реально прикольно. Плюс комбіновка з оранжевим дійсно класна. Стосовно зручності, для мене дуже було важливо, от коли я вагався, чи розглядати для себе Apple Watch Ultra, от мені зараз однією рукою просто незручно надівати на камеру, то, виходить, для мене був сумнів, чи не будуть вони для мене завеликі, чи не будуть вони затяжкі, чи не буде мені оце заважати, оці гострі грані. Насправді все дуже класно і зручно, коли перейдеш, наприклад, з сьомої серії, звичайної класичної, там, любого Apple Watch, ніякого дискомфорту не відчуєш. Так, воно більше, але звикається. Ці грані ніяк нічого не ріжуть, це в руку не впирається, спати комфортно, нічого ніде не давить. За рахунок того, що це все-таки титан, вони легші. Якщо б вони були стальні, вони були б тяжчі, є Apple Watch стальні, або алюмінієві, так, наприклад, повністю. Тут все-таки класно. Практичність на високому рівні і стійкість до пошкоджень – це найголовніше. Єдиний мінус, що мені не сподобався, це брати, якщо версію з ремінцем тканинним. Я собі поставив силіконовий, тканинний рідко надіваю, тому що силіконовий цей магнітний, наприклад, це дуже круто, його легко можна надівати. Практично, що можна купатись, його можна помити. Дуже легко все це робиться. Якщо брати по тканинному, незручно, зараз покажу чому. Ось дивіться, ось так виглядає тканинний ремінець. Він, по-перше, чим він поганий, тим, що він непрактичний в тому плані, що якщо ви плаваєте або купаєтесь, це тканина все-таки. По-друге, що він забруднюється сильніше, точніше, його треба прати, так? Це не так практично. Плюс такий момент, що зараз вам покажу. От бачите, от вже ви звук почули, як це вдарилось. Я не знаю, чому не продумали. От моя рука, в мене рука невелика, але воно трохи влазить, ну, якось так з зусиллями. Максимально швидко зняти і одягнути годинник не вийде, і коли на зарядку ставити, ну, це для мене незручна така штука. Та, воно сидить плотно, приємно, виглядає він непогано. Силіконовий якось стильніше, якось дорожче, так? От, але отакий момент є. Тобто ви от знімаєте, По-перше, от, ну, якось воно так мені знімається не дуже. І бачите, ви цю штуку? Треба просто акуратненько, ніжно, бо можна цокнути по екрану і можна цокнути по боковій, щоб повністю рука... О, бачите, знов цокнула. Тому що не вилазить по-інакшому, треба максимум його розкрити, цей ремінець. Ну от реально, мені не подобається, як це знімається, тому краще обирайте силікон. Ну хіба прям, якщо вам дуже подобається саме тканина. Отже, по дизайну, по матеріалах більше питань немає, окрім мінусу по ремінцю. Другий плюс даного годиннику особисто для мене заключається в тому, що тут яскравий дуже екран, на сонці класно видно. Годинник, ну це більше не до екрану, це більше до продуктивності. Він реально дуже шустрий, дуже плавний. Це стосується всіх моментів переміщення в меню. Все швидко відкривається. От подивіться, налаштування, наскільки швиденько все провантажується. Apple Watch 7 вони теж достатньо шустрі, 8, 9, але от Ultra вони просто реально радують, тому що максимально все круто працює. Великий екран, це перевага також. Якщо зайти в сповіщення, подивіться, все читаємо, все дуже гарно можна побачити, інформація поміщається більше. Ну і якщо ви часто працюєте з годинником, знову ж таки, це не просто аксесуар для вас, а сповіщення, ви, наприклад, користуєтесь програмами спортивними, якщо ви користуєтесь інтенсивно там тим ж самим секундоміром, годинником, будильником, погоду переглядаєте, адже тут все комфортно, можна це робити, дзвінки, все, аватари, які дзвонять вам, все буде чітко видно. От реально, екран тут топ. Плюс кути огляду у нього дуже класні. Видно з різних кутів, навіть так на руці у вас буде годинник, ви побачите, там, якщо трошки підняли руку, вже видно всю інформацію. Екран однозначно плюс. Що стосовно автономності. Для мене автономність — це також один великий плюс, тому що даний годинник, якщо от перейти в налаштування зараз, покажу вам стан акумулятора. В мене стан акумулятора даного годинника 98% був, так? От ми заходимо, так, 98%. При такому стані акумулятора, суть в чому, що акумулятор даного годиннику, він тримає в моїх умовах, при моєму користуванні. Я відключив всі зайві сповіщення, там якісь акції, поставив тільки месенджери, тільки важливі, тільки дзвінки, вібрацію на мінімум, яскравість у мене на максимумі, вимірювання у мене там таке, скажімо, неінтенсивне по спортивним та по здоров'ю, мінімально те, що потрібно, так? І в такому діапазоні, в такому, точніше, темпі використання, так, то у мене годинник тримає 2 доби. 2 доби він тримає. Якщо брати, наприклад, нічний час, то, відповідно, в режимі сну він використовується. Якщо брати на роботі, я ставлю режим зосередження, він теж в мене відключає певні сповіщення, це і зекономить заряд, але я завжди так користуюся. І мені 2 доби вистачає. Якщо брати Apple Watch 7, то вони мене сідали буквально за цілий день, все, вони розряджені. Різницю з цим годинником я реально відчув.
І ви також це відчуєте. Якщо для вас батарея грає важливу роль, повірте, то реально будуть нові емоції і новий позитивний досвід. Вже 10 хвилин нахвалюю цей годинник, сказав тільки про один мінус, це про ремінець, але насправді є ще один мінус, він заключається в тому, що цей годинник достатньо дорого коштує. Якщо порівнювати з тими самими Apple Watch 7, які актуальні, які недалеко там втікли по продуктивності, скажімо так, то вони там коштують $250, а ці коштують $500 плюс і вище, в залежності від стану. Різниця велика, і тут ви переплачуєте, по суті, перше, дизайн, матеріали, автономність і, відповідно, екран. Оце, скажімо так, основні плюси. Якщо брати по мінусам, то цей годинник, ну, по суті, для мене більше мінусів немає. Він не лагає, він працює класно, він в різних умовах в мене використовувався, і в динамік туди вода попадала, і все нормально після води, і, ну, я не знаю, він на зарядці там не гріється сильно. Apple Watch 7, до речі, в мене грілись. Коли надіваєш їх після зарядки, вони достатньо гарячі. Ці такі просто ледь-ледь теплі. Можливо, там щось поправляють, звичайно, щось оновлюють, але досвід по цьому в мене дуже позитивний. І в порівнянні з Apple Watch 7, яким я також був задоволений, то ці для мене ще набагато цікавіші. Тому тут вже ви вибираєте, чи варто вам переплачувати за ці моменти, що я сказав, по суті, там 4-5 плюсів, так, виходить в цьому годиннику. Чи не варто, вже вам вирішувати. Але як аксесуар, це однозначно дуже крута річ, тому що це в першу чергу годинник і дуже крутий годинник, який максимально круто виглядає на руці і підійде під будь-який стиль вашого повсякденного життя, там спортивний, класичний, якийсь змішаний стиль. Ну, коротше, реально топова річ.